Раз, два, раз, раз, мене чути. Всім привіт, народ! Радий вас бачити на новому відео. В попередньому ми з вами говорили про те, як вже за сім днів розробити ваш перший сайт. А сьогодні ми з вами зосередимось на шести найважливіших розширеннях для V S Code, які потрібні кожному веб-розробнику. Отже, давайте перейдемо. Отже, і першим, яким я вважаю важливо зазначити, це буде Auto Rename Tag. Чим він є такий зручний, давайте поглянемо на реальному прикладі. Створимо з вами якийсь файл H T M L. Отже, якщо ми з вами створимо якийсь тег, та, і нам необхідно буде його перейменувати, то Auto Rename Tag зробить так, що нам не потрібно буде перейменовувати спочатку перший, а потім другий. Він відразу перейменує і перший, і закриваючий. Другим зручним розширенням буде Sass Compiler. А чим це розширення таке корисне? А все просто: за допомогою S C S S та Sass ми можемо робити ось такі ось вкладені стилі, які будуть набагато зручніші і набагато швидше нам будуть допомагати писати код. Але наш браузер не може сприймати S C S S, тому нам якось потрібно його конвертувати в C S S. Саме завдяки цьому ми можемо використовувати цей compiler. Ось тут ось просто нажимаючи Watch Sass. Він сам нам створить два файли, і нам потрібен буде ось цей ось. Наступним зручним розширенням буде ESLint. Він буде дозволяти нам швидше виправляти помилки в нашому JavaScript коді. Він буде їх нам підсвічувати, відображати, і ми зможемо їх краще виправляти. Також він нам буде підказувати, як ми можемо їх поправити. Також ще одним зручним розширенням для того, щоб краще бачити ваші помилки в коді, буде Error Lens, який буде ще додатково підсвічувати і буде вам також підказувати, що ви можете дописати, щоб виправити помилку у вашому коді. Це розширення я також усім рекомендую. Також для зовсім початківців я б рекомендував Prettier. Тому чому для зовсім початківців? Тому що усі просунуті розробники про нього знають. Він дозволяє нам дуже зручно форматувати наш код. Як ви бачите, він дуже багато всього підтримує: JavaScript, TypeScript, C S S, S C S S, H T M L, Vue, Angular і так далі. Чим він зручний? А саме тим, що буває, що ми, коли багато пишемо коду, ми не розставляємо якісь там табуляції, якісь переноси на нові рядки і так далі. і так далі. Проте Prettier це зробить за нас. Також ми можемо його гнучко налаштувати під нас. Якщо ви захочете відео про те, які у мене налаштування, можете писати в коментарях. А якщо ні, то на Ютубі зможете знайти багато інструкцій від інших розробників. Наступне розширення, яким я користуюся останнім часом рідко, проте коли я писав на чистому H T M L, я його використовував щодня, це Live Server. Е, Погодьтеся, що досить незручно після кожного збереження в H T M L, після кожної зміни, яку ви вносите у ваш файл, заходити в браузер і перезавантажувати його. Набагато було б зручніше, якби наша вкладка в браузері сама перезавантажилась. Саме це і зробить це розширення.
Просто базово, коли ми відкриємо наш H T M L файл, а тут вже у нас і починає сваритися наш Error Lens. Якщо ми відкриємо наш H T M L файл, то нам як базово потрібно було б це все робити. Ми заходимо в нашу папку і відкриваємо наш браузер. Відкриємо його ось тут. І якщо ми хочемо внести будь-яку зміну, то нам необхідно перезавантажити нашу сторінку. Проте, щоб нам цього не робити, ми можемо просто запустити Live Server. Він відкриє нам вкладку, і як ви бачите, це вже не звичайне посилання до нашого файлу, а через певний порт, який якраз і буде перезавантажувати автоматично нашу сторінку. І якщо ми подивимось, то бачите, я не перезавантажую сторінки, проте усе, що ми з вами робимо, воно відразу після збереження відображається на нашій сторінці. А якщо у вас є якісь розширення, які ви використаєтесь, проте я їх не згадав у відео, напишіть їх в коментарях, поділіться своєю думкою, які розширення більш корисні, які менш корисні, можливо, я про якісь не знаю. І до зустрічі в новому відео.